Ну, голубчики, давай лечиться. Чем страдаем? Ротик открываем. Так, губки, зуб.
Опис професії. Первинний прийом, лікування різних захворювань зубів і ясен, хірургічне видалення зубів, протезування зубів, здійснення корекції форми зубів і прикусу. Якості, які повинен мати стоматолог, це уважність, терплячість, доброзичливість, відповідальність і акуратність.
Ірина Вікторовна, скажіть, будь ласка, які особливості має ваша професія?
Ну, наша професія, перш за все, це треба бути психологом, треба е, індивідуально підходити до кожного, до кожної людини, от, е, вміти вислуховувати людину. Витримка, звісно.
У світі існує величезна кількість професій. На питання, яка професія найважливіша, кожен відповість по-різному. Але лікар – це одна з найблагородніших професій на землі. Це люди, перед якими стоять найважливіші завдання – лікувати, попереджати хвороби, забезпечувати збереження і зміцнення здоров'я і працездатності людей. А про лікаря-стоматолога можна сказати – лікар гарної посмішки.
А де ви навчалися?
Я закінчила Полтавський стоматологічний інститут. Зараз перейменовано, це стоматологічна академія. Одна єдина в Україні.
Учбові заклади. В медичних коледжах готують молодших медичних працівників, зубних техніків. Стоматолог – це спеціальність, яку можна отримати, закінчивши стоматологічний факультет вищого медичного учбового закладу, а потім інтернатуру і ординатуру.